Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, вітаю всіх вас із Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Сьогоднішнє євангельське читання, пояснення на яке ви вже слухали, нагадує нам ще одну сторону нашого християнського життя. Не лише про усвідомлення того, що ти бачиш, як ти бачиш, через усвідомлення розуму, а ще й відчуття серцем, хто це і що це. Ось, наприклад, із життєвих наших обставин, спілкуючись з будь-якою людиною, після завершення цієї бесіди на душі або легко, або важко. Трапляється ж, коли ви спілкуєтесь з людиною, здається, ні про що погане не говорили. А вона, ця людина, вийшла, чи це з кімнати, чи це з кабінету, чи це десь інше, і тобі так на душі погано, і не розумієш, чому це. А є інший випадок, коли спілкуєшся з іншою людиною, також, здається, нічого особливого не говорили. Но так легко, що вже бажаєш і кажеш, давай ще раз зустрінемося і поп'ємо кави. Не тому, що є якась розмова, а тому, що тобі приємно з цією людиною взагалі розмовляти. Ось це душевне відчуття не лише спорідненості людини до людини, а це душевне відчуття бачення, в кого в душі більше добра, більше позитиву чи негативу. Ми зовні це не бачимо, ми навіть в словах це не відчуваємо. Ми це просто відчуваємо на чуттєвому рівні. Щоразу, що воскресного дня, слухаючи пісноспів, блаженний чистий серцем, бо ті Бога побачать. І якщо ми говоримо блаженний чистий серцем, бо ті Бога побачать, не означає явлення Ісуса Христа перед тобою, а відчуття присутності перед тобою Божественної благодаті, яка проявляється, відчувається навіть у людині, з якою ти спілкувався. Адже кожен із нас образ і подобіє Боже.
І по благодаті ми єдиносущні з самим Богом. По благодаті, тобто по цій енергії, єдиносущні з самим Богом. Якщо ми говоримо про любов, звичайно, ми найчастіше сприймаємо її примітивно, показуючи, розказуючи в інших словах. Я люблю борщ, я люблю маму, я тебе люблю, ми всіх любимо. Не дав цукерка, я тебе не люблю. Тобто слово «люблю», «не люблю» дуже таке неусвідомлене для нас. А що ж таке любов? Бог є любов. Якщо твоя душа чиста, то ти наближений до Бога. Ви про одне відчуваєте, якщо твоя душа не чиста, ти не будеш відчувати Бога. Ти не будеш бачити навколо себе божественне і божественний промисел, який звершується у вчинках, у зустрічах, у здоров'ї в тому числі. Ти будеш приймати цей світ лише очима матерії. Задоволений, незадоволений. Щасливий і задоволений – різниця. Щасливий і задоволений. Задоволеними часто буваємо. Поїв смачно, задоволений, але не щасливий. Чому? Переїв. Щасливий, тому що гарно і правильно все їв, задоволений тим, що а, все, я сьогодні не їм, дієта, щасливий. Щасливий, щасливий, а всередині незадоволений, хочу їсти. І ось оце розуміння і відчуття, а що таке блаженство? Блаженний чистий і серцем. В чому суть блаженства? Суть блаженства – це суть нашого поєднання з Богом. Усвідомлення Богом, бо ми кажемо, любов довготерпить, це якби прояв, довготерпить, милосердствує, співстраждає і так далі. І ми згадуємо сьогодні ось цього Закхея, який приймав і хотів прийняти самого Спасителя. В чому вся суть? Так, він пішов первинно від поняття задоволення. Я серйозний чоловік, у мене все є, до мене належить прийти, а тут Спаситель іде і не заходить до нього, той виходить, хоч послухаю його, а послухавши, змінюється від поняття задоволення і відчуття, хто ти є в цьому світі.
До поняття і відчуття щасливості. В чому це щастя? Неусвідомлено кажуть, пороздаю, поверну, поверну, віддам, все. І ось ця зміна в його душі, ось ця зміна, і це, власне, і є його обожнення. Бо він готовий, блаженний, чистий серцем. Він не проповідника побачив, побачив живого Бога. Він не хотів для іміджу прийняти, от який я такий сучасний, який я такий е, повноважений, от бач до мене хто прийшов. А він побачив, що в тій людині, яка прийшла до нього, яка поряд з ним, він побачив самого Бога. Чи часто ми бачимо тих, хто нас відчув, хто нас оточує, хоча б подобіє Боже? І ми побачимо Бога, дивимося на ікону. Ікона. І можемо собі пройти поряд. Розп'яття. Ну ще інстинкт може заставити перехреститися. Але проходимо поряд. Храм стоїть, ми проходимо поряд. Ми не перехрестимося, коли йдемо попри храм. Священнослужитель, ну це для нас як менеджер, який має щось там нам зробити. Ми його не сприймаємо як духовника. Мама, ну це зробив, вона має народити, має мені все дати. І мені всі винуваті. А це не святе слово, та, яка тебе породила. Та, яка тебе породила, виносила. Немає відчуття оцієї спорідненості на основі любові. Нерозуміння, хто біля тебе стоїть. Ми дуже гарно відповідаємо, яка заповідь? Полюби ближнього. І запитати, а як ви любите ближнього? І взагалі, хто твій ближній? Хто твій ближній? В сім'ї само зробив тато, мама, чоловік, жінка, діти. Це не ближні, це чоловік, жінка, тато, мама. Вони і є твої ближні. Не, не тільки ти з тим, не тільки ті, з ким ти живеш, з ким ти спілкуєшся. Твої рідні – це теж ближні. І Христос говорить, все те ви зробили мені. Коли б я був спраглий, ви напоїли, коли був голодний, накормили. Коли ми тебе таким бачили? І Христос говорить, те, що ви зробили ближнім, ви це зробили мені.
Те, що ви зробили ближнім, ви зробили мені. Як часто і смішно виглядає, стоять молода пара тут, а потім в іншому місці, то хліб ламають, хто там буде головний в сім'ї, то вино, то стакани б'ють. Скільки обрядів ми попридумуємо в цих сімейній субординації. Але чому би не сказати, як Христос, хто хоче бути першим, хай буде слугою тобі. Дуже хочеш бути головою сім'ї, так на тобі вся відповідальність. Ти дуже хочеш зайняти якусь е, посаду, звання і все інше. Це відповідальність, а не нічого не робство. Це відповідальність. Якщо ти хочеш назватися чоловіком в сімейному значенні цього слова, це відповідальність. Якщо ти хочеш назватися жінкою в цьому, це твоя відповідальність. В любій іпостасі, які б ми не стояли, це в першу чергу відповідальність, оце уподібнення Богові. Христос, створивши, Бог, створивши світ, посилає Ісуса Христа. Це Божа відповідальність перед творінням. Можна ж було уявити собі, Бог створив собі небо і землю, все постворював, і сказано, почив від діл своїх. Сидить собі на кріслі і нічого не робить. Створив же ж, він все, хазяїн. Він створив. Ви собі можете уявити такого Бога? Неможливо. Причому принизує себе до того, що бере на себе тіло людське. Промислительно опікується тим, що створив. Промислительно не господарює, а це відповідальність в першу чергу. І причому така відповідальність, що ось Ісуса Христа, Бога людину, готовий і віддає на хрест, на смерть віддає. Ось це відповідальність, а не створив і більше нічого не роблю. Людина живе, скільки живе, вона завжди повинна розуміти, скільки працює, стільки живе. Працюєш – живеш. Працюєш над собою, не тільки в плані матеріальних накопичень. Постійна праця над собою. Хтось ілюзорно думає, ну все, піду на пенсію і нічого не буду робити.
Одурманення. Або назбираю стільки грошей, що хватить мені і моїм дітям, і нічого не треба робити. Одурманення. Тому що це проти єства природи людської, це проти самого промислу Божого. Бог не почив, а завершив творіння, але промислительно продовжує опікуватися людьми. Тому немає кінця. Є промиш... таке часткове призупинення і зміна обставин. Це життя на землі і життя на небесах, в іншому світі. Недавно я слухав, так випадково почув ну, інтерв'ю одного журналіста з старшою жіночкою. Каже, ви віруєте в Бога? Так. В церкву ходите? Так. А Царство Небесне віруєте, що є якесь ще інше життя? Та я не знаю, я в Бога прошу просто здоров'я. Ось це не до кінця усвідомлення, що в твоєму житті Бог, що ти підходиш до нього як до споживчої якоїсь інституції, неусвідомлення самого поняття любові. Бог – це вічність, любов – це вічне. І ми живемо у вічності. І якщо ми живемо у вічності і покидаємо цей світ, то тоді логічно, а далі що? А далі що? Ну не може бути напівлюбові. Якщо Бог – любов, Бог – вічність, а ми єдиносущні по благодаті з Богом, значить і в цьому сенсі і існує вічність. І ми існуємо в вічності. А тут це наше тимчасове перебування на землі. Тимчасове перебування на землі, яке також наповнене змістом нашого буття, постійної праці, постійної праці для чого? Для того, щоб там посісти краще місце. Тому спортсмен справжній – це той, який, біжучи, пересікає фінішну пряму, а не який біг, впав, каже, ну я теж приймав участь, інколи кажуть про спортсменів, головне не перемагати, головне приймати участь. Ну це таке самолінтяйне виправдання. Ну то бігай кругом дерева і скажеш, що ти олімпійський чемпіон. Сама ж суть перемоги, а не просто прийняти участь. Це той, хто програв, шукає собі виправдання, як від диявола. Не я, це він, це не я, це не вони, це не я. Це не мене не стосується. Ми, кожен із нас, мікрочастичка у цьому світі, у всьому. І від нас залежить все життя на цій землі. Все.
Все життя. І можна сказати, без мене це не, та без мене це обійдеться. Ні, поки ти живий тут, без тебе нічого не обійдеться. Тому і не думайте, не помишляйте про пенсію. Пенсія може бути лише е, у фінансовому надходженні від держави, яку дають. Це таке, це не, не надходження, таке сміхота, звісно, але ну, що зробиш? Що маємо, то маємо. Тому треба жити від першого подиху до останнього подиху. Любити треба від початку і до кінця. Жити треба від початку і до кінця. Як пройдемо гартування, того будемо достойні посісти там у Царстві Небеснім. Як ми побачимо в чистоті своєї душі Бога тут на землі, в тій же самій чистоті ми його побачимо на небесах. Бо якщо серце лукаве, нечисте, то ти Бога не побачиш ні тут, ні там. Марно думати, що от на небеса піднесуся і зразу от Бог, буду ходити з ним зустрічатися. Ні. Чистота душі наближає тебе до Бога. Гріхи віддаляють тебе від Бога. Чи ти тут, чи ти там. Тому сьогодні, згадуючи Закхея, я бажаю, щоб нічого земне не спотворювало, не затьмарювало вас і не відволікало від Бога. А ви, переродившись, змінили себе, змінили себе і побачили все, що вас оточує, промисел Божий у всьому, що відточує, в радостях, скорботах, тривогах. В цьому є всюди присутній Бог. Тільки в одному випадку Він благословляє, а в другому за наші гріхи попускає страждання, попускає випробування і навіть інколи попускає смерть. Знову ж таки нам на повчання. І ще один приклад. Молода сім'я народила дитя. Воно недовго пожило, тільки встигли похрестити, воно померло. І ось принесли, батьки принесли дитя до храму і звинувачення в сторону священника. Де справедливість, де Бог? Ми його так, це дитя довго чекали, воно народилося, померло. Які гріхи на цій дитині? Чому?
А вони ж все життя то жили для себе, береглися, предохранялися, а потім вже перед пенсією одружилися і вирішили народити. І трясуться над тим же дитям, бо ж одне, збирали ж все життя. І священник подивився і не знає, що відповісти. Вони звинувачують, що Бог винуватий те, що дитя померло. Каже Господь, каже цей священник, Господь вас настільки любить, що бажає і дитині Царства Небесного, і вам. Але ви і раніше до церкви не ходили, і зараз би не прийшли, якби не цей похорон. От через те дитя ви прийдете, задумаєтеся над життям, бо дитя і так попаде в Царство Небесне. Це велика нагорода, народившись зразу в Царство Небесне. Нам то, щоб попасти в Царство Небесне, пихтіти ще треба. Працювати і працювати, навіть якщо ви пенсійного віку. Працювати. А воно маленьке раз і туди, і пішло. Так ось Господь, попускаючи ось ці розумові переосмислення, забирає життя цієї дитини, щоб батьки прийшли до храму, задумалися над життям, покаялись і також попали в Царство Небесне. Подібно, як сам Бог Ісуса Христа приніс в жертву Сина, приніс в жертву заради того, щоб спасти весь рід людський. Ось так і ця дитина страждає за, за нас. Тому міняємось самі, щоб через наші гріхи Господь не випробовував нам, нас ось такими важкими випробуваннями. Хай це будуть випробування лише всередині нас, нашої совісті, наших думок, а не випробування чогось більшого, тому що Господь любить всіх. Але через наші гріхи попускають нам додаткові випробування, щоб ми покаялись і всі наслідували Царство Небесного. Будьте, як оцей митар, чисті серцем, який хоче завжди Бога бачити. Слава Ісусу Христу!